Вітаю вас на каналі Котли ТТСК. З вами Максим Яковець. І сьогодні я розповім про налаштування блоку управління PLUM ecoMAX 850, який використовується в пелетних котлах з автоматичною подачею палива. Даним блоком управління комплектуються пелетні котли як українських, так і європейських виробників. Тому думаю, що вам це відео буде корисним. Ну що, давайте познайомимось з блоком управління поближче. Опис головного вікна екрану контролера ecoMAX 850 P2 KV TOUCH. Розшифрування позначень. Перший – розпалювання. Режим роботи контролера, розпал, робота, підтримка. Допал, гасіння, очищення, очікування. Це перший цей показник. Бачимо, пішло очищення. Друге – значення заданої температури котла. Ось ми бачимо ось цей параметр зверху, 45 стоїть. Третє – значення виміряної температури котла. Ось ми бачимо 22 градуси, тому що ми знімаємо налаштування блоку управління без котла. Четверте. Кнопка входу в головне меню. Ось вона тут, з лівої сторони. П'яте – це інформаційне поле. Ось тут ми знизу бачимо інформаційне поле. Що воно означає? Перше. Вентилятор. Він працює на 38%. Друге. Шнек показує, що він працює, подача. Може бути один, може бути два шнеко. Також є показник насосу. Може показувати насос. Наступне. Авторозпал. Ось ми бачимо, що пальник розпалюється. Якщо тут буде намальована деревина, це означає, що котел працює, робота на решітці. Це якщо ви котел завантажили дровами або брикетом та перевели котел в ручне завантаження. Шосте значення, ми його бачимо з цієї сторони. Тобто, коли буде намальований кран, це означає значення виміряної температури резервуара ГВП, гарячого водопостачання. Сьоме значення – це коли тут температура у нас вказується з правої сторони зверху. Це значення заданої температури резервуара ГВП. Тобто знизу це по факту, скільки ми нагріли гарячу воду для побутових потреб, а зверху це скільки нам потрібно. Восьме значення, ми бачимо його тут, це години та день тижня. Тобто ось воно тут буде вказувати, це ви налаштовуєте. Дев'яте значення, про яке я хочу сказати, це значення зовнішньої температури погодної. Тут її немає, але вона тут буде зверху у вас. Ви можете бачити, якщо у вас датчик зовнішньої температури стоїть, показувати, яка температура ззовні. Десяте. Поле функцій, що впливають на задану температуру котла. Окремі символи позначають відповідно.
Ось тут у нас будуть ці символи в цій стороні. Якщо у вас намальований програматор, це розмикнення контактів кімнатного термостата. Задана температура в приміщенні досягнута. Це якщо ви вмикаєте до блоку управління програматор, щоб котел працював по температурі повітря в приміщенні. Зниження заданої температури котла від активних часових відрізків. Тобто, якщо у вас тут намальований годинник. Якщо з лівої сторони малюється кран, це підвищення заданої температури котла на час наповнення резервуара гарячого водопостачання ГВП. Основні параметри контролера ecoMAX X850 P2 KV Touch. Вмикання котла, натиснути на котел, затискаємо меню, вимкнути контролер. Так, все. Ми підтвердили вимикання. Другий варіант включення. Натиснути на кнопку меню. Натискаючи ліворуч або праворуч від центральної іконки, переміщатися по меню до появи в центрі екрану червоної кнопки. Ось вона. Увімкнути регулятор і натиснути на неї. Підтвердити вмикання. Тобто заходимо. Вимкнути контролер. Ні. Пальник перейде в режим розпалювання від 2 до 15 хвилин. Після появи полум'я і стабілізації горіння в топці з'явиться напис «Робота». І пальник почне роботу з алгоритмом підбору потужності для підтримки заданої температури котла і ГВП. Вимкнення котла. Вимкнення котла аналогічно другому варіанту включення. Для вимкнення котла натиснути на кнопку меню. Ось ми натиснули. Натискаючи ліворуч або праворуч від центральної іконки, переміщатися по меню до появи в центрі екрану червоної іконки. Увімкнути, вимкнути регулятор і натиснути на неї. Ось вона. Третє. Підтвердити вимкнення. Після алгоритму гасіння котла з'явиться надпис «Котел вимкнено». Тобто, коли ми хочемо вимкнути контролер, натиснули, іде гасіння, і потім, коли він погас, вимкнення. Зміни заданої температури котла. Для зміни заданої температури котла натиснути на кнопку меню. Натиснули. Натискаючи ліворуч або праворуч від центральної іконки, переміщатися по меню до появи в центрі екрану іконки налаштування котла і натиснути на неї. Налаштування котла. Натискаємо. Натискаючи ліворуч або праворуч від центральної іконки, переміщатися по меню до появи в центрі екрану іконки «Задана температура котла» і натиснути на неї. Ось ми бачимо, задана температура котла. Натискаємо. Натискаючи кнопки плюс і мінус, задати температуру і підтвердити натисканням кнопки ОК. Тобто ми бачимо 45, мінімальна 40, максимальна 85. Ми виставляємо температуру, наприклад, 60 і натискаємо ОК. Таким чином ми змінили температуру. Заповнення шнека. При першому вмиканні або після спустошення бункера, коли паливо закінчилося, шнек не заповнений паливом. При порожньому шнеку пальник не отримає палива і не працюватиме. Для пуску котла необхідно його заповнити. Що нам треба зробити? Натиснути на кнопку меню, натискаючи ліворуч або праворуч від центральної іконки, переміщатися по меню до появи в центрі екрану іконки «Ручне керування» і натиснути на неї. Бачимо ручне керування. Натискаємо. Напроти пункту «Шнек» натиснути на червоний напис «Викл» для включення шнеку. Напис зміниться на зелений. Шнек подачі палива увімкнеться. Шнек потрібно залишати увімкненим до моменту стабільного зсипання палива по легкоплавкій вставці захисному рукаву. Натиснути на зелений напис «Вкл» для вимкнення шнека. Зміни температури ГВП. Для зміни заданої температури ГВП бойлера гарячого водопостачання натиснути кнопку меню. Тобто тут меню ми натиснемо. Натискаючи ліворуч або праворуч від центральної іконки, переміщатися до меню до появи в центрі екрану іконки налаштування ГВП. Налаштування ГВП буде намальований такий краник. Так як у нас датчик бойлера не підключений, ми його не бачимо. І натиснути на цей кран. Там буде підписано налаштування ГВП. Натискаючи ліворуч або праворуч від центральної іконки, переміщатися по меню до появи в центрі екрану іконки «Задана температура ГВП» і натиснути на неї. Натискаючи кнопки плюс-мінус, задати температуру і підтвердити натисканням кнопки ОК. План роботи котла. Для налаштування автоматичного вмикання-вимикання котла по заданому тижневому графіку можна налаштувати план роботи. Часте вмикання або вимикання призводить до підвищення витрат палива і швидкого зносу запального елемента. Зупиняти котел рекомендовано на 2 і більше години. Для налаштування плану роботи котла натиснути кнопку меню. Натискаючи ліворуч або праворуч від центральної іконки, переміщатися по меню до появи в центрі екрану іконки «План роботи» і натиснути на неї. В першому меню для вмикання-вимикання плану роботи натиснути на «Так», «Ні» відповідно. Для налаштування плану роботи натиснути на параметр «Розклад». Обрати день тижня для налаштування і натиснути на нього, наприклад, вівторок. На екрані контролера відобразиться графік на 24 години. Ми бачимо від 0 до 24. Одна поділка в графіку означає проміжок часу в 30 хвилин. Сині активні поділки означають, що котел включений. Неактивні поділки означають, що котел вимкнений. При натисканні галочки по центру екрану відбувається активізація або вимкнення поділок в графіку, в залежності від стану поділки.
Переміщення по добовому графіку здійснюється кнопками вліво і вправо. Ми бачимо. Для застосування графіка відразу до кількох днів тижня натисніть на кнопку в правому куті вище кнопки ОК. Поставте позначки напроти днів тижня, до яких ви хочете застосувати заданий графік, і підтвердіть натисканням на зелену кнопку, після чого натисніть на кнопку ОК для застосування налаштувань. Зниження температур за графіком. Для налаштування зниження температури теплоносія котла ГВП або змішувального контуру за графіком можна налаштувати нічне зниження температур, натиснути на кнопку меню. Натискаючи ліворуч або праворуч від центральної іконки, переміщатися до меню до появи в центрі екрану налаштування котла. Налаштування ГВП або налаштування змішувача, в залежності, що необхідно налаштувати, натиснути на неї. Ось у нас буде або змішувач, або кран, якщо буде підключен бойлер. Натискаючи ліворуч або праворуч від центральної іконки, переміщатися по меню до появи в центрі екрану іконки нічні зниження температур. Натиснути на неї. Для вмикання-вимикання зниження температур в першому параметрі вимикання натиснути на так, ні відповідно. Для завдання значення зниження температури натиснути на параметр зниження і кнопками плюс та мінус задати значення, застосувати його натисканням кнопки ОК. Для налаштування розкладу зниження температур натисніть на параметр розклад. Налаштування розкладу зниження температур аналогічно плану роботи котла, описаного вище. І ви вибираєте по необхідному дню, що вам потрібно. З понеділка по неділю. Це були основні налаштування блоку управління PLUM ecoMAX 850. Якщо у когось залишилися питання, будь ласка, пишіть ваші питання нижче під відео у коментарях. ТТСК. З нами ви будете знати про котли все. Дзвоніть та переконайтеся.